Колись закінчиться війна, колись закінчиться проклята, і буде знов буять весна, й дитя пригорнеться до тата. І нічка буде без тривог, і день лиш дощиком посіє. Коли це буде, знає Бог і ще Пречистая Марія. Коли минуться холоди і розтане крига на Дунаї, прийдуть корівки до води, і буде зелено у маї. І буде скрізь цвісти бузок, такий розкішний і духмяний, і буде з листя образок висіть на вишеньці весняній. Коли, коли? Потрібно вже, потрібно зупинить свавілля, потрібно вигребти чуже і вирвати вороже зілля. І посіять зернятка весни у горщики, хай проростають, хай тіні й зарева війни у подиху весни зникають. І мертві стануть проростать і конюшиною, й травою, і буде кожен день світать, і пахнуть радістю живою. Колись закінчиться біда, народне горе вкриють шрами, напоїть квіточку вода, й дитя пригорнеться до мами. Колись, не зараз. Боже, зруш оту скалу, що горем зветься, хай рідна наша сторона з твоїх долонь води нап'ється.